Це відео виклав у соцмережах лучанин Сергій. В своєму дописі він попереджує про недоброчесність автомайстрів по імені Станіслав та Богдан, які нібито беруть кошти за фарбування авто. І на тому все. На гаражах він застав власницю автомобіля, який, схоже, брали в роботу ті ж майстри.
Дивлюсь, у вас теж проблеми, да, з машиною?
У нас тут проблеми з майстрами, а не з машиною.
Ну, з майстрами теж мав неосторожність дати їм <laughs> з фірми, да.
Да? І що?
Машина в оренді була, 700 гривень кожен день оренди платилися, пообіцяли за 2 дня зробити. 2 неділі промурижили, нічого не зробили.
Із відео, зняте чоловіком, стає зрозуміло, що власниця машини намагається з'ясувати, чому авто не заряджається і загалом, куди подівся акумулятор.
Чому гараж відкрит? Як? Що з нею в порядку? Ну приїдьте сюди і покажіть мені, що з нею все в порядку.
Та не приїдуть вони, не приїдуть вони, <laughs> не приїдуть.
Та ви що ви?
А ви власник, да, гаража?
Вона вся просто грязна, там всередині просто все знищено, машина не заряджається. Що ж ви мені розказуєте? Святослав, це ваш працівник, як це ви не знаєте, де акумулятор? Ви що, іздіваєтесь? Гараж відкритий, нікого немає. Це ваш майстер, ви за нього поручилися, і він вкрав акумулятор, чи що він зробив?
Викликав вчора поліцію, вчора, позавчора викликав поліцію на це діло.
Де ви є? Ви мали бути в Луцьку, ви сказали, що
Що, міліція не приїжджала?
Приїжджали.
приїдете.
І що?
Просто ви сказали перед що з нею в порядку?
Нічого, вони позвонили кудись там туди-сюди і уладили, що типа нема діла, нема тіла, нема діла.
Чому вона не заводиться? Як з нею все в порядку, що вона не
Ну, то ж не покалічив, каже ніхто, не покалічив, да і все.
Жінку, як чуємо, намагаються заспокоїти
Ти чуєш, що люди говорять? Це афєрісти, що не поняли. З ким ти говориш?
А гроші взяли теж, да?
Ну як?
і радять викликати поліцію.
Що ти ржеш, я взагалі не розумію.
Так немає акумулятора, це саме головне в машині.
Ну то що, ти чуєш, що люди говорять? Ти вже не перша.
І що далі? У мене нема машини.
Якщо будете звертатись в поліцію, я можу бути як свідок.
Правильно? Ну що ти міліцію?
Тим часом у поліції повідомили, що жодних звернень до них, зокрема про можливу крадіжку акумулятора з машини, не надходило, принаймні за останні 2 доби. Ми сконтактували з автором допису, але від будь-яких коментарів він категорично відмовився, пославшись на зайнятість. Один з майстрів по імені Богдан нам відповів, що все озвучене в відео не відповідає дійсності. Мовляв, так сусід вирішив йому помститись. Що ж до акумулятора, то каже, нібито майстер переплутав авто, але потім його встановили на те, що треба. Мовляв, вийшло непорозуміння і не більше.